Ядосліджуюсвіт. Підручник інтегрованого курсу для 3 класу закладів загальної середньої освіти у двох частинах. Змістове наповнення підручника реалізує природничу, громадянську та історичну, соціальну та здоров'язбережувальну, технологічну та інформатичну галузі нового державного стандарту початкової освіти, відповідає типовій освітній програмі, розробленій під керівництвом Савченко. Успішне навчання за підручником забезпечить чітка структуризація навчального матеріалу та апарат орієнтування, ретельно продумана система завдань і запитань, дослідницький підхід, достатня кількість ілюстрацій, малюнків, фотографій та схем, завдання для роботи в парах, групах, наявність достатньої кількості творчих та ігрових завдань, освітні галузі, умовні позначення. Зміст першої частини, зміст другої частини. Підручник структуровано за розділами, кожен з яких складається з двох-трьох тематичних тижнів. Розділ починається ілюстрацією, на якій вказано його назву та освітні галузі, що інтегруються під час вивчення даного розділу. Для зручності в орієнтуванні сторінки кожного розділу виділено плашками різного кольору. Освітні галузі, назва розділу, тема тижня, тема уроку. Ретельно дібраний матеріал сприяє особистісному розвитку учнів, формуванню соціальної, громадянської компетентностей у ставленні до природи, суспільства і самого себе. В основі розкриття кожної теми лежить дослідницький підхід. Дослідження. Дослідження. Тренувальні, ігрові та ситуативні завдання тісно пов'язані з реальним життям школярів, заохочують їх до пізнання довкілля. Творче завдання. Ігрове завдання. Творчі завдання. Ситуативні завдання. Запропоновано завдання, спрямовані на формування практичних умінь, мотивування учнів до здорового способу життя і безпечної життєдіяльності.
Підручник містить матеріал, спрямований на виховання толерантності, формування навичок взаємодії у сім'ї, школі, колективі, вироблення в учнів умінь приймати рішення щодо власної поведінки у різноманітних життєвих ситуаціях. Українознавчий компонент підручника спрямований на виховання любові до рідного краю та свого народу, зацікавленості до історичних подій та народних традицій. Інформатична освітня галузь спрямована на формування інформаційно-комунікаційної компетентності та інших ключових компетентностей, здатності до розв'язання проблем з використанням цифрових пристроїв, інформаційних технологій та критичного мислення для розвитку творчого самовираження, навичок безпечної та естетичної діяльності в інформаційному суспільстві. Підручник дає можливість диференційовано підійти до засвоєння навчального матеріалу, організувати самостійну роботу учнів у групах, парах, індивідуально. Робота в парах. Робота в групах. Підручник сприяє формуванню активної громадянської позиції, підприємливості, розвитку самостійності, уміння ухвалювати рішення, прогнозувати наслідки, дбати про свій добробут. Освітня технологічна галузь реалізується через завдання, спрямовані на формування ключових компетентностей, передбачених змістом державного стандарту початкової освіти, залучення учнів до різних видів діяльності, розвиток творчих здібностей третьокласників, їхньої уяви та фантазії. Для підведення підсумків та перевірки знань запропоновано рубрику «Підсумовуємо разом».